La vida, la vida es un carrusel, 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 carrusel. La vida es un carrusel.
О, друзі, подивіться, я ось під'їхав до ретровілю. Що це в нас тут таке за сабантуї такі? Ніхто не знає, що це за палатки. Це що в нас тут? Катки? А, це ні. О, то що це я вижу там шашлик, башлик. Буршлик. А що це в нас тут таке? Брабусик такой 650. О, є, baby. Піт турбо. Ох, там ще й автівки. Так може мені пройтися з камеркою, а? Давай на хуярь. Ага. Добре. Що це в нас тут відбувається таке? Стілажі усілякі. Їжі багато. Чому це так відбувається, коли я працюю? Бумбімка, до речі, дивіться, яка. Сочна. Я зараз тут стану.
Добрий день.
Добрий.
Ви хочете просто об'їхати? Чи ви на фест?
Та ні, я постою тут. Я встану тут.
А,
Тільки но вийшов, а тут закази пішли непогані. Ладно, з ним. Коротше, дивіться у нас які тачки тут. Бімка. Де тут вона? Ой, бімка, Фордік. Ох, і Фордік у нас тут колеса. Жесть, жесть. Бімочка. Що це у нас є 34, чи що? Ох і тапочки, ох і тапочки. Все ясно, все ясно. А перепрошую, а що у нас тут відбувається? Можу я сюди зайти, подивитися, чи це щось коштує?
CarFest. Це коштує, да. Треба буде йти на касу, взяти, купити білет і можна йти жити.
Подивитися. Ага. Добре, тоді побігаю так збоку десь подивлюся. Дивіться, які тут автівочки. Там колесики. О. Тут даже із Парижу взяли тачки. Тут ми в этому, уже в Парижі. До речі, як вам мій лук? Я бачу, нікого в шортах немає, тільки я тут один в шортах. О, ти що тачечки? Подивимося так трошки збоку.
Поки буду шукати своє замовлення. Що це за фест у нас називається, друзі? Перепрошую, а що у нас тут відбувається? Можу я сюди зайти? Хто не знає. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, що це за фест. Не пускають, не пускають. Я один в шортах на. А, ні, не один. Там ще є люди. Там всі security, все. Так, коротше, скоріше за все, я далі не піду. О, а поршик мені подобається. Поршик. Поршик, сморшик. О, виграй цю автівку лише за 200 гривень. Та ти що? Ти на... Ну, добре. Платне так платне. Піду далі бомбити. Де там моя ластівонька? Моя солоденька ластівонька. Да, впервые бачу на ретровілі таку снягу. Друзі, взяв за замовлення наступне. По уклончику їде Максим Рейдер, коефіцієнт 1,36, 450 гривень за 11 кілометрів. Але знаєте, я там попереду вийду, не вийду.
Ой, там будет сложновато на самом деле.
Туди поїхали. Так.
Да.
Да, возле
Да.
А, он здоровый.
Ви не знаєте, куди нам їхати?
Та, по карте только знаю.
Поняв, тоді поїхали. Я вас буду вести, бо я і сам не знаю, куди мені написали розмахайку. Кинь свою цю гео, кинь. Гео, гео. Давай.
Це з копкою по-любому.
<laughs> Так з ким ще?
Что, он уже на месте?
Да, вони вже приїхали, вже ведуть. Можна хвої наложити, я дивився, люди робили, типа беруть оцю хвою, ложать на углі. Вона типа так парує, ти накриваєш себе отак повністю цими углями. І там надихуєшся. Що воно, коротше, вообще прям нормально тулить.
У меня, кстати, YouTube канал есть.
А? А, Да.
Веду YouTube канал. Может, про хвою попадет туда.
Хорошо.
Да, я только в прошлом месяце начал YouTube.
А, не да. Не замічаю.
Лица все блюрю, если что.
Та я не стесняюсь.
Да, это политика уклона.
А, да.
Ось таке, друзі, в мене замовленце. П'ятірочку поставив їм. Хай люди відпочивають собі. Цікаво, кому це йдуть гроші від цих альтанок? Як це можна було бути викупити це місце, природу цю, і приватизувати? М? Хто мені підкаже, де це так є можна зробити? Чи це тільки унікальним людям тільки може така бути річ? Раз уж це повинно бути все государственне. Але, хтось інший тут мурижить. Ну, як мурижить, робить бізнес, гроші. Одна альтаночка там, мабуть, по пару тисяч. Так це не обов'язково цілий день, то можна і зняти на декілька годин. Ось і считайте, там їх штук 10, в день 10 тисяч. Цікаво, який поліцейський чи яка людина отримує з цього відсоток і займається цим. Дуже цікаво. І йдуть ли чи ці гроші на війну, на дрони? І кожного ранку замість кофе скидати на дрони Стерненко. Це дуже гарна річ, до речі. Я воно перестав пити по утрам кофе і донатиться в мене кожного дня. Раджу кожному це зробити, тому що це нас наближає до перемоги. Так, ну що, друзі, роблю замовленце, доставочку за 130 гривень, там подача в мене була 300 метрів і 800 метрів. А, та ось скріншотик, бачите тут. Ось зараз дзвоню до Амдара і дивіться, що воно мені каже.
Послуга недоступна з вашого телефону. This telephone service cannot be reached from your phone.
Послуга недоступна з мого телефону. Ви що? Фу, ну що, друзі, я закінчив це замовленце. Зараз навіть закінчу його. Віддати посилку, так. 130 гривень в мене було це замовлення, ще 200 мені дали кешу. Тому що я казав їм, що I waiting so long time and I can help you with delivery. Коротше, допомогли трошечки підняти автівку. Ой, автівку, підняти їжу їм. Я гадав, дасть гривень 50, але дала 200. Дякую вам, Америкосіка. Америка, чи хто там, ну ми по-англійськи общалися, тож хай буде Америка. Отже, друзі, їду далі. Перший чай вже є.
Лизок, тебе там есть место ножкам, да?
Да.
Це точно таксі?
Чому таке питання?
Я не знаю, така машина у вас гарна.
Дякую.
А ви в Одесу їдете?
Та ні.
Це у вас музичка? Можна трошечки голосніше?
Да, трошечки, трошечки.
Да, очень классный трек. Можна трошечки голосніше? Дякую.
Вчора були на Сокорі, там люди Степана Гігу в караоке співали. Той сон, той сон.
Я соскучилась.
А ми...
Блин, эта малолеточка мне нравится.
Я чувствую, давай мы не поедем. Сейчас казино понесется.
Зоя!
Это потому что ты только сказала, такая говорит, я сегодня сплю дома. Ты ой, малолеточка.
Зоя, это я тебе про них рассказываю.
Гарного вечора вам, будь ласка, будь ласка.
Дякую вам і вам. На все добре.
Дякую, до побачення.
Отношениях то, в принципе,
Я экстраверт.
экстраверт.
Да.
А мы сможем где-то за поворотом, за мостом остановиться на буквально 3 минуты 30 секунд, я сигарету покурю. Ну, здесь просто в машине очень по обонянию приятная атмосфера, я не хочу, чтобы смолы портили. У меня никотиновая голодовка.
Да я как бы тоже курю здесь в машине, если хотите, можете.
Не, я не могу, у меня принцип, я сигареты в помещении с приятным вайбом не курю.
Понял, понял. Хорошо, конечно, обязательно.
Остановитесь где-то через 350 метров, я быстренько перекурю и поедем дальше.
Хорошо. Хорошо. Вы подскажете, где удобнее? Там, вот смотрите, как по карте надо подъезжать, вот что-то вот сюда, вот куда-то, или...
Можно чуть дальше за светофором?
Ага. Що це з мужиком, друзі? Ну, сейчас может даже не сказать. Ну, хорошо, що карта стоїть. А куди он пропал? Я його навіть не бачу. Був позаду мене і іспарився. Бо стрьомно, якщо чесно. 23 година 12 хвилин, друзі. Я не знаю, друзі. Зараз треба щось думати. Треба ускорятися, тому що ну, часу мало, обмаль. А я тільки ну, 16 гривень мені накапало за 5 хвилин очікування. Я б за ці 5 хвилин би вже з'їб щось інше. Ну що ж, друзі, я вже майже 10 хвилин очікую. Не знаю, може вийти, постучатися, бо тут бачу комісаріат. Чи хай він заказує вже наступне таксі, тому що ну, я не можу тут очікувати. Дуже довго, мені ще додому треба їхати. Так, ну що, друзі, скоріш за все, я вже буду їхати, тому що я не бачу цього військового. Та він мені не відповідає. Дуже незрозуміла людина, військова ще й. Під'їхали до комісаріату, я не знаю навіть, що він хоче, що йому потрібно. І тому я закінчую замовлення, не хочу ніяких проблем. Ще й комендантська година скоро. По уклончику в мене вийшло 3300, 3350, скріншотик бачите тут. 2400 в мене вийшло по уклону, скріншотик бачите тут. Все, that's all. Have a nice day. Дякую, що додивилися до цього моменту. На годиннику 23:52, мені їхати ще 15 хвилин додому.
Нічого, зараз все встигнемо. Усім па-па. Дякую, що дивилися.